До чого вас готує доля? Давай дізнаємось тут та зараз. Дивись. Схоже на те, що тобі потрібно боротись за свою мету, за свою ціль. І якщо ти не додаш зусиль до цієї боротьби, то лишишся у в'язниці своєї долі. Давай дізнаємось, з чим це пов'язано. Це пов'язано з розумінням твоєї роботи та твоєї справи, твоєї мети та твоїх зусиль, твого здоров'я. Тому тобі треба бути міцнішим, мати більшу наснагу та звитягу. Тобі бажано прикладати не просто більше зусиль, а робити свою справу. Незабаром ти зрозумієш, що мусиш почати свою гру знову, і в цій грі ти опануєш нові правила та нові вершини своїх досягнень, своїх мрій. І нова спроба дасть тобі можливість не тільки грати, а й вигравати, і не тільки вигравати, а ще й свої правила у своєму житті та у своїй грі завдавати. Від цього задоволення отримувати свої плани і досягнення у своєму житті ефективно у реальність втілювати.